Найближчими роками в Україні очікується землетрус з потужністю 7-7,5 балів. Його епіцентр припаде на сейсмоактивну зону Вранча у Румунії. Про це Суспільному повідомив геофізик Володимир Шляховий. Чи є небезпека для нашого регіону? Ми запитали у доктора наук та професора Михайла Довбніча.
Більша часть території України розташована в межах так званого українського щита. Ось він. Ось це Дніпровська Донецька западина, це складчастий Донбас, а це Воронежський кристалічний масив. Стабільний елемент земної кори. Тут землетруси відбуваються дуже рідко, а коли відбуваються, відносно невеликої магнітуди. Приклади тому можуть бути землетруси у Кривому Розі, у Дніпровсько-Донецької западини, от, біля міста Полтави, в Приазов'ї і так далі. Найбільш сейсмоактивні зони розташовані на півдні і на заході, на південному заході нашої країни. Це в першу чергу так звана зона Вранча, це зона зчленування південних і східних Карпат. Географічно вона розташована у Румунії. І кримський сейсмоактивний сегмент, який розташований вздовж південнобережної зони у Криму. Ось ці дві зони найбільш сейсмоактивні і найбільший вплив оказують на сейсмічну обстановку нашої країни. А це південнобережна зона у Криму. Приблизно з періодичністю 30-40 років у зоні Вранча у Румунії відбуваються дуже сильні землетруси. Це унікальна для Європи зона. Землетруси відбуваються на великій глибині, понад 100 кілометрів, тому вони відчуваються на дуже великій відстані. Але на такій відстані, що знаходиться, наприклад, місто Дніпро, вони відчуваються. Ну, як відчуваються? Дребіжання посуду у сервантах, відчувають люди покачування, ну, ось такі руйнування Ні до яких руйнувань вони не призводять. Одеська область, Миколаївська, безумовно, там ці землетруси більш сильно відчуваються. От, наприклад, останній такий сильний землетрус, який був в зоні Вранча, це був землетрус у 1977 році. Він відчувався у нашому місті, він відчувався у Запоріжжі, він відчувався у Одесі, на Одещині сильно відчувався. У Миколаївській області теж сильніше. В зоні Вранча може реалізуватись землетрус з магнітудою 7-7,5. Ось землетрус 77-го року, він був з магнітудою 7,1. Землетрус 40-го року був з магнітудою, якщо я не помиляюсь, 7,6. Тобто такі землетруси можливі. Але є місцеві землетруси. Незважаючи на те, що ми на платформній частині знаходимося, місцеві землетруси тут теж є. Вони значно меншої магнітуди, вони значно менш частіше відбуваються, ніж у зоні Вранча, але на меншій глибині, тому вони відчуваються у локальних зонах. Але вони теж можуть відбуватися, тому на ці землетруси теж слід увагу приділяти. Якщо навіть такий сильний землетрус відбудеться в зоні Вранча, наша область ніяк не постраждає. Можливо, мешканці нашої області відчують цей землетрус, особливо хто мешкає на верхніх поверхах. Но це буде тільки от ми відчуємо. Карпати, Закарпаття – це теж сейсмоактивні зони, але і там, і у Криму землетруси відбуваються на невеликій глибині, так звані корові землетруси, тобто у земній корі. І вони відчуваються у локальній області. Ось, наприклад, землетрус 1927 року в Криму, який призвів до дуже сильних руйнувань на південному березі Криму, він у нас ніяк не відчувався. Всі землетруси відбуваються в так званих зонах розломів земної кори. Всі. В Кривому Розі через Кривий Ріг проходить дуже великий Мантійний, на тисячі кілометрів він з півдня на північ простягається, так званий Криворозько-Кременчуцький розлом. Вздовж того розлому якраз і сформовано ось це залізорудне криворізьке родовище. І чому Кривий Ріг так витягнут з півдня на північ? Тому що він вздовж цього родовища, ну, вздовж цього розлому. Ось землетрусів вздовж Криворозького розлому, Криворозько-Кременчуцький, ось він. І ось епіцентри, ну, найсильніших землетрусів, які тут відбувалися. Це раз. По-друге, <clears throat> дуже велике техногенне навантаження. Дуже велика кількість кар'єрів, шахт, хвостосховищ. Це все теж дуже впливає на геологічне середовище. Прогноз у часі землетрусів, на жаль, це поки що не вирішена задача. Тому прогноз у просторі виконується дуже добре. Геофізики можуть сказати, що ось на цій території з деякою імовірністю може произойти землетрус такої або такої інтенсивності. Але коли він произойде, це, на жаль, відкрите питання.